Вітаю, Оксано.
Вітаю, Наталі.
Отже, які основні заяви прозвучали на зборах міністрів?
Так, Наталю, Володимир Зеленський, президент України, звернувся до світових фінансистів відеозв'язком і розпочав свій виступ в Міжнародному валютному фонді та Світовому банку із хвилини мовчання. Він закликав учасників зборів вшанувати пам'ять загиблих українських військових у російській війні. Він сказав, що зараз Україна переживає шторм емоцій, особливо на тлі відео вбивств, які є в соціальних мережах. Водночас він сказав, що відбудова України є найкращим протистоянням тероризму. Подякував Ем Ве Еф за підтримку, за масштабний пакет в п'ятнадцять і шість мільярда доларів, а також озвучив дуже конкретні завдання для української делегації, яка зараз перебуває в Вашингтоні, бере участь у зборах Ем Ве Еф Світового банку. Він сказав, що він сподівається, що українська делегація переконає партнерів міжнародних надати Україні ще чотирнадцять мільярдів доларів на пріоритетні проекти до, вже до кінця цього року. Також він закликав міжнародну спільноту конфіскувати заморожені російські активи, не лише активи Центрального банку, які за підрахунками сягають трьохсот мільярдів доларів і заморожені за Росію, а також і активи кремлівських олігархів, людей, наближених до Кремля і російської еліти.
Thousands and thousands of
Тисячі й тисячі об'єктів в Україні зруйновано. Завдяки партнерам були забезпечені витрати на підтримання нормального життя в більшості із них на цей рік. Але основні потреби у реконструкції залишаються відкритими. Це Ж К Г, енергетика, транспорт, соціально-гуманітарна сфера обслуговування населення. У світу є така величезна можливість змінитися, стягнути із агресора компенсацію збитків, того, хто винен у неспровокованій і незаконній війні. Наприклад, Світовий банк надав нову оцінку збитків і потреб України в чотириста одинадцять мільярдів доларів. Щодня Росія збільшує ці кошти. У світі є російські активи різного типу, які покривають такий рівень збитків. Це реально конфіскувати.
Щомісячно Україна потребує п'ять мільярдів доларів для підтримки своєї економіки. Оксано, чи вистачить Україні коштів, обіцяних донорами, для того, щоб підтримати економічну стабільність у часи війни?
Так, Наталю, щойно у відповіді на виступ Зеленського президент Світового банку Девід Мальпас сказав, що за оцінками Світового банку Україні потрібно буде зібрати ще одинадцять мільярдів доларів до кінця цього року для економіки, для нагальних потреб відбудови. Він також назвав такі дані, що через механізм Світового банку Україна вже отримала двадцять мільярдів доларів. Це і двосторонні кошти, в основному зі США і та інших партнерів, і кошти міжнародних організацій. І Мальпас ще раз запевнив, що механізм Світового банку надає можливість гарного нагляду і відслідковування витрачання цих коштів, тобто це, він запевнив, це є прозорим механізмом. Водночас він назвав надзвичайними потреби України У відбудові чотириста одинадцять мільярдів доларів. Це вдвічі більше, ніж українська економіка. І як напередодні заявив Мальпас, це більш ніж в два рази це перевищує баланси взагалі міжнародних фінансових установ, таких як Світовий банк та М В Ф. Також напередодні міністерка фінансів США Дженет Єлен сказала, що зібраних донорами коштів вистачить Україні для того, щоб пройти до кінця року і виконувати урядові функції та забезпечувати економічну стабільність. І ем, вона також ще раз наголосила на тому, що США будуть підтримувати Україну стільки, скільки можливо, і стільки, скільки потрібно, і будуть проводити додаткові переговори з міжнародними партнерами, якщо війна триватиме довше, ніж до кінця року.
We have indicated that we intend to um, stand behind Ukraine for as long as it takes.
Ми заявили, що маємо намір підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми вітаємо затвердження пакету Ем Ве Еф. Це важливий сигнал широкої міжнародної підтримки України.
We're very pleased by the adoption of the I M F package.
Фінансування важливе. Насправді наші зобов'язання достатні до наступного вересня.
That's an important signal of broad international commitment to support Ukraine.
Підтримка Європейського Союзу та інших насправді достатні для України до кінця року. Однак, якщо війна триватиме довше, ми повинні будемо співпрацювати з нашими партнерами, щоб надати Україні те, що їй потрібно, і ми віддані цьому.
The financing is important, and um, we've made commitments um,
Вирушаючи до Вашингтона, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, а також голова Нацбанку Андрій Пишний повідомили, що збираються обговорити режим санкцій Заходу проти Росії. Оксано, чи домовились сторони про якісь нові кроки у цьому напрямку?
Сьогодні Дженет Єлен, звертаючись до зборів, де брала участь українська делегація, запевнила, що американські санкції, міжнародні санкції проти Росії працюють. Вона сказала, що через цінові обмеження, які ввели міжнародні донори, міжнародна спільнота, Росія втрачає від до сорока відсотків своїх енергонадходжень, тобто це позитив, але санкції є лейтмотивом зустрічей української делегації тут. Про це заявляють і в Національному банку, і в уряді України.
Дякую, Оксано, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку була Оксана Бедратенко. Вона стежить за ходом весняних зустрічей Світового банку та Міжнародного валютного фонду.
Дякую.